Всіх вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». І сьогодні наше відео це буде маленький майстер-клас, як робити болгарський зачин спицями. Ось я вам підготувала декілька пар шкарпеток, щоб показати, як воно виглядає. Він достатньо еластичний і дуже пасує, як на мене, саме до резинки два на два, коли потрібно в'язати, я дуже часто його використовую. Ось так є. Дуже він, мені він подобається. Тож, давайте я вас навчу його в'язати. Болгарський зачин особисто я роблю на одну спицю. Для цього нам знадобиться нитка і, <laughs> власне кажучи, спиця. Відмотуємо стільки нитки, як би ми відмотували на початок довгий хвіст, і так само накидаємо на руку, на пальці, як для довгого хвоста. Першу петлю я завжди роблю ось таку перекручену. Вона мені потрібна для того, щоб потім з'єднати в'язання у коло. І почнемо в'язати. Першу петлю робимо звичайну, як у довгому хвості. Потім нитку, яка ближче до вас знаходиться, перекидуємо. Ось, бачите, ми її перекинули так, щоб вона була не з середини, тобто нитка від е, спиці йде через середину, а ми робимо так, щоб вона була ззовні. І, власне кажучи, в'яжемо все одно ось цю нитку, беремо, протягуємо, і ось ця нитка, яка була зовні, вона зовні і лишається. Утворюється ось такий, така рисочка. Потім повертаємо нитку, як при звичайному наборі. Пров'язуємо звичайну петлю, знову перекидуємо нитку і пров'язуємо ще одну. Хоп, у нас вже друга рисочка утворилась. Знов звичайний. Одна петля, перекинули, друга петля. Таким чином буде гарно виглядати ці рисочки. Покажу ще декілька раз, просто повільно, без слів, може комусь е, зрозуміліше, коли просто подивитися.
І таким чином набираємо потрібну вам кількість петель. І потім за допомогою ось цієї додаткової петлі, яку ми робили на початку, просто як обмотом, поєднуємо в'язання у коло і в'яжемо, і у вас буде утворюватися такий гарний край, який називається болгарський зачин. Все, якщо у вас залишились якісь питання, пишіть, пишіть, чи те, як ви знаєте робити болгарський зачин, схоже з тим, як я його роблю. І взагалі, давайте спілкуватися у коментарях. Бувайте!